Мене звати Мацюк Марія Домініківна, живу в Луцьку по Софії Ковалевської, пенсіонерка. А в даний час я займаюсь, в мене навіть є такі, знаєте, посвідчення, голова первинної ветеранської організації «Оберіг».
Щодня у пані Марії повторюється маршрут: терцентр, їдальня, проспект Волі. Це її добра воля – відвозити обід тому, хто не може сам ні приготувати, ні забрати вже готовий. Робити добро необтяжливо, почесно, вважає жінка. З таким настроєм вона збирала перших своїх однодумців в «Оберіг» – первинну міську організацію ветеранів війни і праці.
У мене міжрегіональна організація по цілому місту, з усіх кінців, з Львівської починаючи, 40-ї, і так всі об'їхала всіх, тому що там є мої члени, мої знайомі, мої такі, через тих знайомих знову знайомі познайомились і так захотіли бути в моїй організації. Ви знаєте, що в мене є і жінки, і чоловіки, і навіть є такі, що чоловік і жінка однофамільці, ну, що разом живуть. Це сімейні, тобто. В мене всього-навсього в даний час 54.
Як голова свого товариства пані Марія мусить бути головним натхненником, порадником, розрадою. Жінці це вдається. Виходить утримувати атмосферу добра і любові.
Ось сюди входять такі вже люди поважного віку, і вони так хочуть спілкування. Наприклад, в мене є навіть такі, говорять: «Марія, можу я з тобою поспілкуватись хоча б 5 хвилин по телефону?» Я говорю: «Будь ласка, якщо буде вільний час у мене і у вас, ми можемо це зробити до 20 хвилин». Вона свої там вже, знаєте, болі виложе. Я по-своєму щось їх приглажу, розкажу. І тільки бачу, що нотка вже сміху і задоволення у моєї співбесідниці, я вже говорю: все, лишайтесь з Богом, до побачення. <laughs> Оце таке спілкування. От, і ще може навіть вийти от в парк, біля мене рядом тут 900-річчя, із 33-го члени, із Львівської, приїдемо влітку, тут церква є рядом.
Після церкви ми вже можемо сісти на скамейках, поспілкуватись. І навіть, ви знаєте, про політику трошки говоримо, але все потім кажу: шановні мої найдорожчі, давайте вже про любов.
На думку Марії Мацюк, мудрій любові належить вчитися, не прогавити, не проминути, не втратити.
Я стискую руку білу, отак, як колись було. Це стільки вже літ пролетіло, це стільки води утекло. Ми іншими зовсім стали, лиш небо оце голубе. А як я тебе кохала, а як я любив тебе. Кохала, невже кохала, любив, та невже любив. Наталя зім'яла в жмені кусочок густої коси, каже: дочка у мене, дочка, а у мене син. Буває усе на віку, час недаремно лине. Може, твою дочку син мій колись зустріне. Будуть іти діти пліч-опліч в житті своїм, та ніхто не розкаже в світі, ніхто не розкаже їм. Ні сонце, ні небо, ні місяць, ні листя опале. І небо оце голубе, а як я тебе кохала, а як я любив тебе. Кохала, невже кохала, любив, та невже любив, а чом же ти не сказала, а чом же ж ти не говорив? І я от пояснюю своїм рідненька, що оце ж ми вже цього не скажемо, але треба вчити наших дітей, наших внуків, щоб вони не споткнулись, щоб вони не згубили отеї любові своєї першої, щоб не перебирали, як ото зараз.
Здебільшого ветеранська організація «Оберіг» займається дозвіллям своїх членів. Це і походи в театр, і відпочинок в санаторії.
Відпочинок в нас в даний час такий, знаєте, безподобний <laughs> відпочинок. Річ в тім, що фонд Ігоря Палиця нам навіть дарує відпочинок в Проліску в санаторії. В Пролісок в санаторій. І наші члени такі задоволені. В цьому році нам дозволили відпочити в Проліску на 4 дні. У мене такі є члени, що вони говорять: Марійцю, я ніколи не була в санаторії, як це приємно, як це чудово. Це ж вам не уявити, як це. Це ж заїжджаємо в Пролісок, наші оті такі світлі, гарні, молодецькі обличчя зустрічають, поселяють. Відразу і до лікаря посилають, і навіть оздоровчу пеночку, і водичку, і зарядочку, і все там ми робимо, і бігаємо до річки Путилівки. Ну, взагалі, там ми себе там комфортно почуваємо.
Добро, на думку пані Марії, завжди повертається до свого автора сторицею, якої б сили воно не було.
Я навіть сама знаю, коли йдеш по вулиці і хтось тебе просить, щоб ти подала милостиню, даєш, а потім відразу, можливо, ще й в той день чи на третій, ти настільки будеш збагачена, хтось ще під'їхав, чи сказав гарну вістку, чи щось тобі подарував, таке, що воно в тебе могла б ти від нього відмовитися, але вже воно в тебе є. Так що добро повертається сторицею. І в наших серцях мусить бути добро. Ми мусимо дарувати кожному, хто нам зустрічається знайомих, добрий день. І тоді буде той добрий день завжди, до самого вечора. Тому що добро, воно завжди є в добро, і воно в силі.
Життя окремої людини – це як великий корабель, тому належить, щоб все у ньому було до ладу, тоді й вистачатиме любові.
Любов, вона ніколи не вихлюпається через краї. Вона мусить бути в душі, в твоєму серці.
Кожного дня пані Марія повторює один і той же маршрут. Вона несе свою поміч туди, де її чекають. Їй допомагають її постійні супутники – любов і нестримне бажання дарувати добро.